Друзі, привіт! Хочу вам сьогодні розповісти про найбільш менші міскантуси, які живуть в моєму саду. Ну, дивіться, коротше, яка ситуація <laughs> інтересна. Що таке взагалі маленькі міскантуси? Да? Дрібні, карликові. На мою думку, це ті, що сягають менше метра в своєму дорослому віці. Але, кома, <laughs> так кажуть, перед але. Ні. Ні, кома, але, правильно. А, потім так. Але це все говорить про те, що, можливо, вони можуть бути і більше, можливо, будуть менші, але це ж таке вже. Поїхали, зараз покажу вам. Ну, почнемо з того, що, як на мене, the most favorite, найбільш красивий міскантус це Gold Bar. Все любимо випити, да? <laughs> В барі. В барі. Це Gold Bar. От, він дуже красивий такий, понятно, що ну, вже осінь прийшла в мій сад, тут щось у мене посадив бука триколор, але він там ліс у мене, господи, там такий кошмар, йому там було важко, бачите, вже все. Теж, мабуть, гемби, тому що <clears throat> відпадають ці брунічки в нього. Господи, що розказую. Коротше, Gold Bar. Gold Bar, він карликовий. Це форма пішла від Strictus Dwarf, по-моєму, типу, що він ще красивіше, він такий гарний, він як дикобраз. Він дуже симпатичний, такий няшечка, такий дуже холосий. От, вже мене просто що цей, спав, уже ліг спать, я обрізав, так вийшло, бо треба поділити було, там люди хотіли Little Tiger теж, то він ще красивіший. От, також з маленький це Ібіца. Теж дуже красивий сорт. В неї листя десь може пів метра, а тут вже, ну, десь до метра, може, десь отак, коротше, з волоттями своїми. Він симпатичний, манюсінький такий і дуже яскравий. Гуляючи садами Семіраміди, така ще досить маленька, це Рігалета теж. Рігалета теж дуже, хто полюбляє яскраві смугасті, повздовж смугасті міскантуси, от Рігалета це взагалі це шикарно. Яскравий його сорт такий дуже симпатичний. Так, далі ходимо гуляти з вами. Звісно, це Адажіо. Адажіо у мене там росте більше кущ чого, але то важко, ну, ось теж покажу вам. Ось у мене от поділки Адажіо, теж яскравий. Манюсінький, десь до метра, але там у мене він росте більший. Там в тіні просто він витягується. А там яка тінь? Відносна тінь. І бачите, у нього тут немає кольорів майже. Бо немає місця, правильно? Бачите, вона Адажіо росте в мене. Адажіо теж маленький, симпатичний, бачите, який красивий стріктус. Красунчик. Так, також, говорячи про міскантуси карликові, дуже було б гарно сказати про. Ну, я вважаю так, його досить компактний, це бакл. Теж, ну, бачите, тільки, тільки розцвітає у мене. Красивий, яскравий такий. От, і Morning Light. У мене він маленький росте.
Скажімо так, типу, це от середній міскантус. Ну, напевно, більше. Боже, вибачте, хтось згадує, <laughs> коротше, напевно, курочку якусь з'їв сьогодні. От Morning Light. Він має десь теж до метра. Можливо, це якась його певна форма. А також я вважаю карликовим, відносно маленьким міскантусом для невеликих садів. Це Ruby Cute. Ruby Cute я його пересадив. Там ріс він під бузиною, там ще був капець. Вона ніколи зараз не набирала кольору правильного. І, відповідно, ти не знаєш, хто то, що то, де це, кому це і як це. Ну і де з вами десь ще гулять в інші місця, де інде, дивимося, як все красиво заростало. Такий красивий пурпурний мене цей, поняли хто? Подорожник. Так. Десь ми ще були, коротше, такі. Ага, знаю, куди ми йдемо. Йдемо з вами. Ну, взагалі, де шукати міскантуси? На сонці. На сонці можуть жити міскантуси. Бо в тіні їм буде. Ну, знаєте, як, типу, як ото рок-звізді в сільському клубі. Так, напевно, я сказав, що з того, що я пам'ятаю, найменший мій міскантус, взагалі саме-саме най-най-най-най-най, це Cute One. Cute One, такий сидить, таке сидить маленьке, таке, бачите, і цвіте вже. Красунчик. Ну, йому тут теж темно, я його звідси заберу, буду ділити, до речі. От. То він таке сонце красиве. Так, там, по-моєму, мене немає міскантусів більше карликових. І йдемо, я вам ще покажу інший вид, це китайський сіненсіс. Да, по-моєму, це да, китайський міскантус. Я зараз покажу красивий міскантус одноколосковий варігата. Теж він красивий, він манюсінький. Він повзе, на відміну від ось всіх красенів наших і красунь. Він повзе, от, і це говорить про те, що можна його лімітувати. Але він красивий такий, а вже пожовтів, слухай. Такий маленький, такий, бачите, вже пожовтів, лягає спати. Отаке сонце красиве. От, це я його тут в тому році ділив і залишив, бачите? А що цікаво називається одноколоскове, я не знаю, чесно кажучи. Просто такий красунчик, друзі. Ну, от така от історія вам про мої карликові міскантуси. Цілую, люблю. Побачимося цим цьому.